Чисте, охайне на кшталт європейських, а головне – функціональніше. У Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні презентували реконструйоване відділення судинної неврології. Сюди, кажуть медики, щороку потрапляють півтори тисячі людей із розладами серцево-судинної системи, крововиливами та гострим порушенням мозкового кровообігу. Тож дану патологію, яка до всього ще й молодшає, можна сміливо назвати пандемією сьогодення. Відтак лікарі заопікувалися, аби хворі проходили лікування у цьому відділі за усіма світовими стандартами.
Цю проблему ми бачимо кожного дня. І комфортність лікування, комфортність перебування нашого пацієнта – це є дуже важливо. Тому що від комфортності залежить і його здоров'я. Не тільки від медикаментів, не тільки від персоналу, а де він лежить, де він знаходиться, на якому ліжку, в якому приміщенні. Ми його інтенсифікували, ми його зробили ремонт, і знову ж повторюю, робили комфортність, дообладнали його, додали новітнє обладнання. Ми плануємо це відділення. Це є одна половина, це є та порівняння характеристика і що ми зробили і в чому ми працювали. Це ця сторона, це європейське нормальне відділення.
Сучасний томограф, а відтак і рання діагностика на місці, спецблок інтенсивної терапії з усім необхідним обладнанням для невідкладної допомоги при гострих випадках захворювання та комфортні палати. Усе це сьогодні. тринадцять років тому, пригадують лікарі, відділення відкривали у старому корпусі. Умови праці та перебування там були далекими від ідеальних.
Відповідно, і потребувала е, заміни і, е, ну, система і каналізації, і електрика, і е, вікна, які були так само замінені. Так що фактично оце, що зараз ми бачимо, о, це така, знаєте, європейський стиль, той, що був створений е, зараз е, як наслідок цих проведених ремонтних робіт, е, це результат тяжкої праці. Відділ зараз на даний час розгорнутий на сорок хворих, враховуючи те, що ремонтні роботи проводяться на другій половині, але ми е, продовжуємо нести цілодобове ургентні чергування по місту Івано-Франківську. Це значить, що нам в цілодобовому режимі нон-стоп везуть ургентних хворих з гострою патологією нервової системи.
Оновлення та осучаснення відділення вартувало близько трьохсот тисяч гривень. Частину цих грошей виділили із міської казни, решта – так звані позабюджетні або ж благодійні кошти. Тепер у планах керівництва лікарні завершити реконструкцію в іншій частині даного відділу, а поміж тим у майбутньому взагалі облаштувати тут центр судинної патології.